Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять четверте грудня. Сьогодні вівторок. Сьогодні почну з астрології. Ви бачили, скільки переглядів збирають гадалки, тарологи, астрологи і АРЕСТОВИЧ. Боюсь, що дехто, на жаль, бачив. Сьогодні усі цитують прогнози прем'єра Угорщини Віктора Орбана, який сказав, що війна закінчиться наступного року. Віктор Орбан зараз людина, яка намагається позиціонувати себе другом і соратником найвпливовішої людини світу Дональда Трампа, який обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, хоче показати себе як головного переговірника, який просто цими днями намагається виступити посередником і встановити різдвяне перемир'я хоч на кілька днів. І в силу цього усього може здаватися, що Віктор Орбан знає щось особливе, в тому числі, коли закінчиться війна. Що насправді не так, і як її закінчити, як стало очевидно, не знає і сам Трамп, який це обіцяв, тим більше за двадцять чотири години. Але сьогодні в інтерв'ю угорському виданню Орбан впевнено заявив, що війна в Україні закінчиться наступного року. При цьому він сказав, що закінчиться вона або мирною угодою, або одну зі сторін буде знищено. Тут важливий контекст. Це було сказано в частині, де журналіст обговорював з Орбаном питання угорської економіки. Орбан казав, що ось зараз замість політики війни повернеться в Європу політика мирних років, і ми знову будемо мати великі економічні успіхи. А якщо війна не закінчиться, перепитував його журналіст, війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році або мирними переговорами, або знищенням однієї із ворогуючих сторін, відповів дослівно на це запитання Орбан. Це і вся була розмова про те, коли закінчиться війна в Україні. Минулого тижня Орбан заявив у Брюсселі, що його так званий мирний план, який передбачає різдвяне перемир'я на фронті в Україні, вже нібито лежить на столі, і він готовий обговорювати його із Зеленським. На Банковій відповідають, що Орбан надто цілується в ясна з Путіним, щоб бути посередником в перемовинах з Путіним. В Ем Зе Ес України після заяв Орбана заявили, що ніякого реального різдвяного перемир'я ні на якому столі не лежить, а те, що він озвучує як мирні пропозиції, це лише мирний піар угорської сторони. Те, що Орбан намагається піаритись за наш рахунок і виправдовувати війною в Україні відсутність економічного зростання в Угорщині, це справа угорців. І нашого нового посла в Угорщині тепер, очевидно, буде. Що небезпечно, так це те, що Орбана з його переговорними пропозиціями, які, очевидно, представляють інтереси Кремля, можуть використовувати і використати з часом для того, щоб показати, що це якраз Україна не хоче ніяких переговорів і змітає зі столу всі мирні пропозиції. І це дасть привід усім переговорникам умити руки і заявити, що закінчити війну не вийшло, бо Україна не схотіла і відкинула всі пропозиції. Можливо, саме на цьому і базується впевненість Орбана в тому, що війна закінчиться в двадцять п'ятому році, яку він випромінював в сьогоднішньому інтерв'ю. І от це якраз було б небезпечно. Кандидат на посаду спецпредставника Сполучених Штатів Америки з питань України Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox Business вчора продовжував підкреслювати, що Трамп бажає тим не менш справедливого, стійкого і безпечного миру в Україні, і назвав це головним міжнародним пріоритетом Трампа – припинити вбивства і принести в регіон мир. При цьому Келлог майже зневажливо висловився про мінський формат. Він сказав, зокрема, що вже були спроби мирних переговорів між Росією і Україною, які з тріском провалились. Це мінський процес. І Трамп не планує використовувати цей шлях, за словами Келлога, а він, генерал Келлог, дійсно вірить, що у відносно недалекому майбутньому, як він сказав, Трамп зможе довести це до кінця. До речі, буквально два дні тому той самий Орбан пояснював те, що Трамп не закінчив війну за двадцять чотири години, як обіцяв, тим, що за американськими законами до інавгурації президент не має права вести дипломатичні переговори від імені держави, тому Трамп не міг розпочати переговори з Путіним. І що буде заважати переговорникам з оточення Трампа так само чимось пояснювати і те, чому переговори не призвели до успіху в лютому, в березні чи в двадцять п'ятому році взагалі. Тому не сприймайте це за чисту монету. Прогноз Орбана про двадцять п'ятий рік конкурує тепер з прогнозами Дмитра Гордона. Тиждень тому Гордон збентежив Ютуб, так само впевнено заявивши, що гаряча фаза війни закінчиться до кінця року. Тобто за тиждень. І загалом, за його словами, йдеться про вихід зе ес у на кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і на інше керівництво України не погодиться. Поки Орбан і Гордон відбирають хліб у Арестовича з його двома-трьома тижнями, сам колишній радник Офісу президента спричинив новий, не те щоб скандал, але скандальчик у США, де він осів, виїхавши з України більше року тому. Перед тим, як до нього перейти і до послів, нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, поставити десь нам вподобайку, щоб нас більше людей бачило і намагалось розбиратись в речах навколо, і закинути щось на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо, щоб вони бомбили ворожі дрони-розвідники, піхоту, танки, автівки. Всі реквізити в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Як завжди, дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм. Так от Арестович, можна було поминути його увагою сьогодні, але ні, і ось чому. Офіс президента своїм рішенням доручити Арестовичу комунікації і місію заспокоювати народ в перший рік вторгнення створив персонажа, який активно допомагав занурювати суспільство в теплу ванну цілий рік, в якій велика частина суспільства досі знаходиться, відмовляючись зустрітись з реальністю. Замість того, щоб мобілізувати суспільство на спротив, випустили Арестовича. Потім Арестович впав у немилість, можливо, тому що ефіри Арестовича з Фейгіним стали популярнішими, ніж вечірні звернення президента, і його видворили з Офісу президента. Більш того, випустили на всі чотири сторони з країни в не факт, що законний спосіб, ймовірно, з листом Головного управління розвідки.
Видання ен джі ел Media, нагадаю, показувало витяг із бази даних про перетин кордону. В ньому було вказано, що у вересні минулого року Арестович виїхав з України на підставі листа Головного управління розвідки. У Буданова наче спростовували це, але звучало це непереконливо, і ніхто так і не відповів на запитання, як же ж зміг покинути країну мобілізаційного віку колишній радник Офісу президента. Олексій Арестович тим часом оселився в Нью-Йорку, розповідав, що займається роботою з представниками американського політичного істеблішменту для просування допомоги Україні. Що він просував в США, достеменно невідомо, але днями Арестович сходив на інтерв'ю на американський консервативний подкаст пі бі ді, де розповідав, що збирається балотуватись у президенти України після війни, звинувачував Банкову в переслідуваннях, заявив, що більше довіряє Путіну, ніж Зеленському, і назвав ЗАЛУЖНОГО своїм проектом.
Я видел Зеленского несколько раз в период с две тысячи, с две тысячи двадцатого года по две тысячи двадцать второй, в том числе оставался в кабинете наедине с ним и с Ермаком, решая ряд специфических вопросов в военной сфере. Например, назначение Залужного главнокомандующим. Это делал я, это был мой проект, назначить Залужного главнокомандующим.
Колись і Безугла, нагадаю, розповідала, що її з Залужним познайомив Олексій Арестович ще до вторгнення. Він же привів його, за її словами, в Офіс президента, представив і так майбутній головком попав у відбір на призначення. Тому колись цим по Залужному теоретично можуть добряче бити, що він проект Арестовича. Теоретично, якщо захочуть. В цьому ж ефірі Арестович сказав, що це його зізнання Гордону про те, що він, Арестович, планує йти на президентські вибори, спровокувало божевільну кампанію проти нього в Україні і з боку оточення Зеленського, і з боку інших політичних опонентів. А коли інтерв'юер запитав Арестовича, кому він більше довіряє, Зеленському чи Путіну, той відповів, що Путіну. Далі Арестович пояснював, що ворог найкращий учитель і суперник, і що це чесна боротьба, і тому він довіряє. Але це все вже, вже було неважливо. Всі почули, що колишній радник Зеленського більше довіряє Путіну, ніж Зеленському. Власне, з таким заголовком це інтерв'ю і вийшло в Америці. Неважливо, Арестович чийсь проект для дискредитації України зараз, чи сам свій власний проект створив і випустив в США цей проект Офіс президента, нагадую і підкреслюю. І тепер Арестович, сидячи там в США на республіканському каналі, коментує критично українські проблеми, каже, що він довіряє Путіну більше, ніж Зеленському, називає Залужного своїм проектом і планує балотуватися у президенти. Настав час офігітельних історій, це воно. Добре, що не послом у Сполучені Штати Америки його призначили. Про послів. В суботу Зеленський підписав цілу низку указів про звільнення і призначення послів. Там поки що немає посла в США Оксани Маркарової. Джерела в офісі стверджують, що її нинішня хвиля перезавантаження нібито не торкнеться, але серед нових призначень Багато красномовних прізвищ. Звільнений один із найбільш публічних українських дипломатів, представник України в ООН Сергій Кислиця. ООН давно неефективна як організація, в тому, для чого вона була створена, вирішенні конфліктів у світі, але в перепалках з російською делегацією там гострий на язик Кислиця був ефективним. Кажуть, його заміна була плановою і йому готують місце заступника голови ем зе ес Сибіги. Очікується, і було анонсовано президентом, що на початку січня місце Кислиці в ООН займе не менш гострий на язик дипломат Андрій Мельник, який на посаді посла у Німеччині часом доводив німців до сказу своїми відвертими оцінками, проханнями і епітетами. На самому початку вторгнення в травні двадцять другого року Мельник, нагадаю, називав канцлера Олафа Шольца ліверною ковбасою за відмову приїхати до Києва, коли кілька європейських лідерів вже зробили це. Ліверна ковбаса – це німецький фразеологізм, яким називають людину, яка вдає з себе незаслужено ображену. Минулого літа Мельника призначили послом у Бразилію, яка є складною для України країною, з якихось причин зараз його переведуть звідти в ООН. Загалом метою перезавантаження дипломатичного корпусу було названо бажання посилити його, бо зовнішньополітична робота наступного року буде ще більш напруженою, ніж цьогоріч, бо наступний рік має стати часом встановлення миру. Так, зокрема, Зеленський говорив в одному зі своїх звернень всередині грудня. Замінити планують близько тридцяти послів, і це майже третина від усіх топ-дипломатів країни. Поки що немає остаточного списку призначень, принаймні офіційного. Рано говорити про те, наскільки прізвища дипломатів будуть збігатися з задекларованою метою, можна лише робити прогнози. Послів, хоч і було заявлено, що всі вакансії закриють до кінця року, будуть призначати поступово в міру того, як їх будуть погоджувати країни, в які вони їдуть, тому це може затягнутися надовго. Наприклад, тільки зараз з'явився указ про призначення послом в Угорщині Федора Шандора, яке стало ледь не найдовшою дипломатичною епопеєю. Шандор – етнічний угорець, доктор соціологічних наук і професор Ужгородського університету. В лютому двадцять другого він добровольцем пішов до Збройних сил і став відомим, коли соцмережі почали облітати його фото, на яких він після нічних чергувань на передовій читав лекції студентам, за що отримав прізвисько «професор з окопів». Саме його Зеленський вирішив призначити послом в одній з найскладніших для нас країн, тій самій Угорщині. Причому в Угорщині не заперечували проти його кандидатури від початку. Більше року тому угорські ЗМІ писали, що голова ем зе ес Угорщини Сіярто затвердив кандидатуру Шандора. В підсумку історія з призначенням цієї людини розтягнулася майже на півтора роки.
Втім, в даному випадку, ймовірно, на час вплинуло ще і те, що йому довелось звільнитись зі Збройних сил в якийсь спосіб. Але і призначення ЗАЛУЖНОГО розтягнулося на багато місяців, якщо пам'ятаєте. Одним із суботніх указів Зеленський звільнив посла України у Словенії генерала Андрія Тарана. Його призначення послом в травні двадцять другого року викликало купу критики і обурення. Багато хто вважав і досі вважає, що Таран мав відповідати в судах і правоохоронних органах за непідготовку країни до вторгнення, а не отримати в якості нагороди за непідготовку призначення послом у Європу. Так само втратив посаду посол у Китаї, колишній міністр стратегічних галузей промисловості і голова Державної митної служби, колишній Павло Рябікін. Його призначили лише в квітні двадцять третього року, його звільняють, я так розумію, з обопільною згодою. За півтора роки на посаді Рябікін мало що встиг змінити в наших стосунках з Китаєм і мало чим зміг вплинути на стосунки Китаю з Москвою, якщо це взагалі можливо в таких, як сьогодні, реаліях. Звільнення Тарана, зокрема, було сприйнято як визнання того, що його призначення Банковою свого часу було помилкою, так само, як і практика такого роду політичної винагороди колишніх соратників. Але у президента не збираються, так видається, відмовлятись від цієї практики. По-перше, не втратили посади послів в цій хвилі, принаймні, з-поміж політичних призначенців Олеся Ілащук, посол у Болгарії, і Ірина Венедіктова, колишня генпрокурорка, посол у Швейцарії. В одному з ефірів екс-посол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий казав мені, що призначення Ілащук було відвертим і неприкритим прикладом торгівлі посольськими посадами, такий собі політичний бартер.
Ну і третє, і це основне, це практика торгівлі посадами, яка була введена з моменту призначення посла, пані посла України в Болгарію. Е, зараз я спираюсь на те, на публічну інформацію, яка була в ЗМІ. От те, що я вам зараз кажу. Але я вважаю цю інформацію достатньо достовірною.
А що значить торгівля посадами?
Тобто
Ну, типу, грошами <laughs> це?
була посада була при, при, значить, запропонована за проханням людини за голосування в парламенті. Mm. Людина мала вплив на групу в парламенті. Ця група проголосувала за потрібний е, Офісу президента результат. Ну, я не пам'ятаю це голосування, країні, може, теж потрібне. Тут уже не суть, хоча, ну, так по-різному було. Ну, так, щоб посольськими посадами торгувати. Ну, і за це пропонують людину, яка не підпадає під, ну, формально підпадає якась освіта там, да.
Нормальний, нормальний бартер.
Тобто, причому і не показує провалів зараз якихось. Ну, тобто, але призначена всупереч критики всього суспільства.
А результат показує?
Всього.
Ні, просто спокійно, десь без скандалів проходить цю посаду, позицію.
А Венедіктова показує результат?
Ні, у Венедиктової зараз провал.
Ну і по-друге, повний список послів станом на зараз існує лише у версії, яку оприлюднило вчора видання «Дзеркало тижня». Воно стверджує, що всі ці призначення, а їх тут майже тридцять, вже погоджені і затверджені Зеленським, і найближчим часом очікуються ці призначення послів. Але серед інших в списку колишній генеральний прокурор Андрій Костін, який звільнився з Офісу генпрокурора, нагадаю, через скандал з прокурорами-інвалідами, і який таки отримає нагороду у вигляді крісла посла в Нідерландах, стверджує «Дзеркало тижня». Моє обурення ще більше, ніж обурення суспільства. Також, наскільки я розумію, в цьому списку є, наприклад, щонайменше один функціонер Офісу президента, точніше функціонерка. Зокрема, як стверджує «Дзеркало тижня», послом до Іспанії має поїхати Юлія Соколовська. Єдина відома мені Юлія Соколовська – це заступниця Андрія Єрмака, яку Зеленський звільнив з посади ось лише зараз у вересні в рамках того, що було представлено як чергова хвиля перезавантаження. Але загалом, окрім Костіна, більшість у списку, який опублікувало «Дзеркало тижня», все ж кадрові дипломати. Як позитивне з вже озвучених Зеленським призначень оцінюють призначення Альони Гетьманчук керівницею представництва України при НАТО. Альону Гетьманчук вважають однією з найбільш авторитетних експерток-міжнародниць в Україні. Вона є засновницею і директоркою Центру «Нова Європа» і аналітиком американського дослідницького центру «Атлантична Рада». Давня і переконана прихильниця членства України в Альянсі. І штрих до портрету: Гетьманчук – одна з трьох співавторок ось цих двох текстів в «Дзеркалі тижня» і на «Українській правді», скандальних, я б сказала, Міністерство хаосу і Міністерство саботажу. В них вони рознесли Міністерство оборони Рустема Умєрова по цілій низці пунктів від неефективності і до корупції. І про корупцію. Сьогодні багато хто репостив і обурювався текстом, який вийшов у виданні «Київпост» і який нам вангує великі проблеми в тих самих Сполучених Штатах Америки. Текст називається так. В американському конгресі наближаються слухання щодо корупції в Україні. Щойно республіканці візьмуть під контроль Палату представників, Сенат і Білий дім, Україна буде відповідати за допомогу Сполучених Штатів, а також проведуть слухання щодо корупції, стверджує один із інсайдерів у Вашингтоні. В перших кількох абзацах цього тексту йдеться про те, що нещодавні заяви Трампа після зустрічі із Зеленським в Парижі про підтримку України створили відчуття оптимізму щодо подальших стосунків двох президентів і двох країн, але деякі інсайдери з-поміж республіканців не настільки впевнені в тому, що для Києва все пройде гладко. Далі йде цитата. «Я був на Капітолійському пагорбі минулого тижня і почув багато занепокоєння щодо корупції в Україні», цитує Київпост американця Стівена Мура, якого представляє колишнім керівником апарату високопоставленого конгресмена-республіканця і людиною республіканської партії в Києві, як його називали американські ЗМІ.
Стівен Мур після зустрічі з представниками більш ніж сотні офісів республіканців, яких він знайомив із ситуацією в Україні, каже Київпост, що він впевнений, що новий республіканський конгрес хоче допомогти Україні перемогти, однак вони також хочуть побачити звіти за гроші, які Сполучені Штати Америки надіслали Україні до останнього долара. Мур каже, очікуйте багато слухань із детальними запитаннями про те, чи американська допомога Україні була використана належним чином. І також Київпост дає таку його цитату: якщо українці не зможуть відповісти на ці запитання, республіканці цього їм не спустять. Також Київпост пише, що інсайдери з Вашингтона кажуть, що керівників Конгресу цікавлять не лише звіти за американську допомогу, а й розслідування ймовірної корупції в Україні. Ну і далі в тексті цитуються старіші американські публікації в інших ЗМІ і давні публікації самого видання «Київпост» про випадки і прояви корупції в Україні. І закінчується текст знову фразою Мура: «Є дещо, що ми знаємо напевно. Ще одна резонансна корупційна справа в Україні може перебити допомогу США Україні на роки». Взагалі, не виключаю останнього, за бажання українська корупція може стати легким приводом для того, щоб зменшити чи припинити допомогу Україні, якщо таке з'явиться. І розслідування корупції в Україні цікавить багатьох українців не менше, ніж американський конгрес. Але ця колонка не варта тієї паніки, яку вона сьогодні спричинила у соцмережах. Чи можуть почати в американському конгресі розбиратись з тим, як витрачали американську допомогу за минулих три роки? Точно можуть в будь-який момент. Там є люди, які хтось щиро, а хтось з особистих політичних мотивів може ініціювати подібні розслідування, слухання і з'ясування в будь-який момент. Більш того, питання аудиту американської допомоги обговорюється в США з минулого року і вже рік, як американці проводять інспекції в Україні, а Штати призначили спеціально для цього цілого генерального інспектора Роберта Сторча, який періодично приїжджає в Україну, контролює процес і пише це все в звіти. І фраза про те, що корупція може бути перешкодою для України в усьому, звучить майже в кожному такому звіті. Поки жодних гучних історій зловживань з американською допомогою виявлено і озвучено не було, хоч окремі розслідування відкриті. І в своїх звітах аудитори перманентно відзначають, що питання корупції і верховенства права в Україні можуть стати основною перешкодою для західної допомоги і під час війни, і після війни, коли дійде справа до відновлення. Зокрема, і в листопаді в квартальному звіті інспекторів уряду США, який підписував в тому числі Роберт Сторч, інспектор Пентагону, було відзначено саме це, що Україна віддана подоланню корупції, як вони завжди кажуть, зміцнює антикорупційні інституції, втілює реформи в рамках євроінтеграції. Водночас в цьому ж документі відзначалося і занепокоєння тим, що корупція ускладнює шлях України вперед, зокрема на шляху євроінтеграції. Щодо самого Стівена Мура, на якого посилається Київпост, то з відкритих джерел про нього відомо, що він ветеран-республіканець, який закінчив роботу в Конгресі десять років тому, кілька років працював в Києві перед вторгненням, а після початку вторгнення приїхав до України допомагати. Про нього кілька разів писали американські ЗМІ. Він заснував організацію Ukraine Freedom Project, яка передала на фронт допомоги на понад мільйон доларів. Медичне приладдя, продукти, генератори, дрони, старлінки. Так описувало Мура, наприклад, американське видання Business Insider в березні лише цього року. Американські журналісти записували Мура тоді якраз в розпал баталій в Конгресі через український пакет допомоги. І Мур висловлював розчарування затримкою голосування і передачі зброї. І казав, що він бачить, що українці можуть перемогти, якщо ми, США, дамо їм зброю. Політіко минулого року описувало Мура як людину, яку республіканські політики вважають одним із найсильніших закулісних адвокатів України, до якого прислухаються в штабах республіканців Палати представників, і яким він пояснює, наскільки важливо підтримувати Україну. Тому його слова «Київпост» і цей гучний заголовок – це не про те, що щось змінилось чи зміниться для нас. Це про і так очевидні нам речі, що у нас є корупція, що американці можуть почати більш прискіпливо перевіряти, як витрачається американська допомога. І для цього призначений генеральний інспектор Пентагону, і у нас працюють антикорупційні органи, які створювати нам допомагали самі американці, які і зараз оберігають їх від політичного тиску. Про те, що в Україні є корупція, яка стоїть на перешкоді усьому, тим, хто дивиться, є питання, теж відомо і без республіканця Стівена Мура, і без лякаючих заголовків у Київпост. Тому нових приводів переживати за те, що американці зупинять допомогу, немає тут. Швидше до цього призведуть миротворчі потуги Орбана. Але я згодна з тим, що такі попередження про те, що американці нарешті розберуться з українською корупцією, корисно читати Офісу президента, який, як стверджує журналіст-розслідувач Михайло Ткач, прибрав до рук в тумані війни стратегічний завод «Карпатнафтохім». Ну і останнє на сьогодні якраз про розслідувачів і про журналістику. Знову скандал в університеті Шевченка через професора їх інституту журналістики Микиту Василенка, якого давно вимагають звільнити студенти. Але він чомусь адміністрації вишу дорожчий, ніж студенти і журналістика разом узяті. Він заявив днями, що голодні до сексу європейські миротворці вирішать демографічну кризу в Україні. Я трохи спрощую ось цей фрагмент відео, де він про це говорив.
Представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум сорок тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, э, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете?
И сотни тысяч голодных украинок.
Діалог цей відбувався на ютуб-каналі колишнього ведучого забороненого каналу NewsOne, і за тональністю мало чим ця розмова відрізнялась від роздумів Юрія Бойка в його TikTok, за які його викликали у ес бе у. Професор Василенко викладає сорок років в Інституті журналістики. До вторгнення він регулярно з'являвся на каналах Медведчука і Мураєва. Влітку минулого року студенти звернулися з листом до директора інституту, скаржились на відверту проросійську і сексистську позицію Василенка, стверджували, що він зловживає сексистськими коментарями в бік студенток і розповідає студентам на заняттях про велич Росії. Лист цей тоді підписали понад сто сімдесят студентів і студенток. Також студенти заявили, що перед вторгненням Василенко під час занять агітував їх вступати до лав забороненої нині О Пе Зе Же. В січні вже цього року студенти звертались до уповноваженого з прав людини Лубінця. Той відзвітував, що постійна комісія вченої ради університету з питань етики створила робочу групу і щось там відбувається, але зрештою комісія визнала факти порушень етики і те, що формальний підхід до порушень призвів до репутаційних втрат університету загалом, але на підставі висновків цієї комісії Василенку лише винесли догану, і він продовжує досі викладати в Інституті журналістики. Студенти інституту зараз, сьогодні буквально оголосили бойкот адміністрації через Василенка і ці його теорії підвищування народжуваності в Україні за рахунок миротворців. Омбудсмен Лубінець вчора знову пригрозив зверненням до Міносвіти і до ес бе у через заяви професора, але після минулого скандалу він обурювався більше, ніж Костін, і нічого не відбулося. Університет зібрав комісію, вона позасідала і все, професор працював далі. Сьогодні університет знову заявив, що збере комісію і проведе експертизи. Я розумію, що владі не потрібні журналісти, як вона вважає, але я так розумію, що і інституту журналістики не потрібні журналісти, якщо там вважають, що чомусь цінному для них і для журналістики може навчити студентів людина, для якої журналістикою були канали Медведчука, а ідеологією регіонали. Навіть безвідносно заяв про миротворців і голодних українок, журналістів треба в першу чергу вчити принципам, а вони у професора Василенка, якщо і є, то російські. Тому не пояснюване для мене прагнення університету Шевченка зберегти цей безцінний кадр. Мабуть, керівництво університету Шевченка він дорог як пам'ять, і це багато про них говорить. На тому все на сьогодні у мене. Не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо. Всі реквізити в описі під цим відео і у верхньому коментарі. Бережіть себе. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.